Всім привіт, guys, з вами DYNAISE. Сьогодні настав той день, коли ми будемо рубитись на такий приз, як PlayStation! Окей, пацани, ніби ми недавно сиділи і дивилися, як блогери рубяться за айфони, плойку, а сьогодні ми на їхньому місці, сьогодні у нас буде люта рубка. Let's go! Ей!
Плойка одна, а нас дуже багато. Сьогодні челенджі кожен сам за себе. Перший це в нас буде виходи один в один, лоншоти і бугер. Погнали, пацани, let's go!
Починаємо челендж. Я перший проти Буджі. Зараз треба просто обводити, забивати, забирати бал і забирати плоєчку додому, поіграти.
Гара, що ти таку дуру дав?
Він показав уровень, він показав уровень. Я би чесно зробив так, як він, але я люблю красоту, я зараз буду брати обігрувати.
<laughs> Ніхто не відміняв і простачка просто забити. Буджа цього точно не очікує, і Ніки теж.
Будем брать на скорости, ребята. Брать на скорости. Гартик у нас защитник, но не получится ничего у тебя.
Якщо це залетіло, я би навіть 2 бала дав би тут.
А! Ну хотів красиво, хотів гарно, Гарчик.
Дякую. Плоєчка дуже додому треба.
Треба нас доганяти Гару. У мене в суперника круль. Сильний суперник, чесно кажучи. Зараз його обігаємо і попробуємо забити гол. Я сьогодні прийшов за перемогою. Є! Сюда! Сюда! Хух, я вже думав, все. Ну, обіграв красиво на замасі і забив гол. Далі, далі, один бол в кармані! Все, Гарик, поки що лідера.
Так, ми цей, поки що, якщо що, цей.
Да. Опа, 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 опа.
Поділимо.
Ми плойку поділимо пополам, все нормально. Гарик до мене приїжджає, він казав, і ми будемо вместе вбачити.
Пацани, мені позвоночки зараз дуже добре покрутили. Я надихався, було складно, я старався. Треба пробувати просто забивати, обігрувати. Я попробую просто вдарити. Чуть-чуть не хватило. Пацани, я вже задихався, я вже вмираю просто.
Окей, guys, зараз на такий приз ми рубимося, пацани, мені здається, просто в якийсь сон попав. В натурі недавно тільки дивишся, як всі блогери рубляться, а сьогодні тобі випадає така можливість. Думаю, сьогодні трошки без крести, трошки треба бам-бам-бам, забивати голи, забрати цю плойку і ти собі вдома шпілити. Let's go, пацани.
Ай, красоту, пацани, хотів. Хотів красоту вам дати. Нічого, нічого, зараз заберемо.
Друге лишнє було, можна було обирати на перше.
Я кажу, а це піжонство, це. Я вже казав минулому челенджі, чесно, я не маю бажання грати з ними в команді. Знаєте, шоу це одне, а от ігра це інше. Тут рубка на плойку.
Треба зараз йому виривати просто галіки, його колені, все вирвемо зараз, пацани. За цю плойку я вб'ю.
Що ж, ми з хлопцями споримо на чувачі, хто буде грати проти кого. І мені випав Ден. Я вважаю, що це один з самих сильних суперників, проти якого можна було грати. Але зараз побачимо, що буде.
Боїшся? Боїшся? Туда! Да!
Сьогодні мій день, пацани, просто сьогодні мій день.
Окей, guys, зараз у нас є три переможця, вони виходять і получають по балу. Похлопаємо, браво, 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 браво. А ми переходимо до наступного челенджу, і це у нас бургери. Наші улюблені бургери. Fucking let's go! Так, пацани, знімаю цю бусу, тому що коли я вчився бити бургери, я був цю босий. Думаю, мені зараз це допоможе.
Ой, ну це піжонство вже краще <laughs> вищого рівня. Зазняв бутсом.
Так може наоборот він щось докаже, що буса
Саня,
Він зняв бусу, Саня не може м'яч покласти.
це лишнє.
Саня вже все, тримай.
Саня руки трусяться вже, чувак.
Повар, давай роби бургер.
Сидит! Сидит! Бал сюда, дзинь-дзинь!
Ой-ой-ой! Браво! Красота. Красота.
Це дуже. М'яч покотився аж кластером пішов.
Це все ось це, ось це, ось це. Спокійно, як Пеле в Бразилії, спокійно собі босенькі, хо, хо, хо.
По минулим роликам ви могли впевнитись, що бургери це не моє, але я плюс-мінус вже не тренувався, того, я думаю, зараз все буде супер.
О, ай-яй-яй, це було близько.
Ой-ой-ой, ну це, кстати, непоганий. Це непоганий був удар, будемо чесні.
А я що казав, що вище вдар? <laughs> Я казав, <laughs> що попаду вище.
І, ну, блін, щось не везе мені сьогодні. З бургерами точно не везе.
Я забрав тут уже свій бал.
Бургери — це саме таке моє неулюблене. Я не знаю, я бургери люблю лише їсти, а отак от бити, я не стрьомно трошечки. Я боюсь просто там Гарі десь по руці попасти, знаєте.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, боже.
Казав, що не люблю бургери, да? <laughs> Я їх люблю. Все.
Буджа забив. Так, Буджа покаже один бал. Так, я хочу зараз не забив Гара. Получається, хто був з лідерів, от я, Саня і Гара.
Щас маестро.
Саня не забив. Якщо зараз ще Гара не заб'є, а я заб'ю, то я буду впереді плюс один бал.
У мене не пішов просто.
Так що.
Якщо
В принципі, в деяких моментах краще промовчати, бути камнем. Але я просто ці удари тренував і не хочеться наперед казати, я просто впевнений, що я зараз заб'ю.
Парні, пам'ятаєте цей гол Гари, як він дав 9? Таке відчуття, що зараз може щось повторитись, пацани.
Ні, це був баскетбольний м'яч, це футбольний.
А, ну баскетбол. А, це в крові баскетбол грати, пацани.
Якщо він зараз ударить так же само футбольний, як тоді баскетбольний, він щас приб'є на той балкон.
Ні, пацани, у нього пушечка, я знаю, заряджена, але наскільки вона точна, я не знаю.
То ніхто.
Не повторення, футбольний м'яч!
Мама, я додому плойку несу!
Браво, Максим, браво! Дал 9, хлопець, що браво.
Бургер, я не знаю. Це походу взяли, челендж придумали, ну, в честь нього, я не знаю.
Мені здається, що пацани сьогодні наїлися, я не знаю, манки чи що, такі плотні удари. Що ще скажеш?
А чо постійно, ну, воротар нічого не получає, ні наказання, ні приз якийсь, ну, тішить.
Ні, ну хочеш, в тебе можуть там, ну.
Ну, шоколадку тут.
<laughs>
Шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ні, що думаєш вообще, Чепа тобі заб'є?
Справедливо, якщо чесно.
Я знаю, у вас там є конфлікт між собою. Не заб'є?
Ні, він зараз все, три мимо.
А. Чеп, він каже, що ти не заб'єш, Чеп.
Синочку, що ти там розказуєш, я не чую. Я залишаюсь одним з останніх, хто б'є цей челендж. Лишився тільки я і Данік. Лідери були я, Гара і Денеко, зараз лишився тільки Гара. У нього 2 бали, він забив 2 із 2. Мені треба його здоганяти, бо плоєчка. Плоєчка — це солідний дуже приз, я хочу собі забрати його додому. Зараз я показую і забираю собі її додому. Зібрались.
Блять! Да Никитос!
Некіт Прайм!
Хорошо, Неки!
Ребята, я куплю всю енергію на виграш плоєчки, розумієте? Вся енергія потім піде.
Ти знаєш, Нікіт, разом плоєчку.
Ми на спокійному зараз.
Блять, як так? Я не розумію.
Братик, що таке? Як так? Що?
Ладно, ладно, нічого, нічого, ще третій челендж, я відіграємося.
Ладно, ще третій челендж. Да, я третій челендж.
Що таке? Що таке?
Б'єм, б'єм.
Нікітос свої слова стримав вообще повністю.
Я за базар відповідаю, пацани.
Відповідаю за базар, питань немає. Динайс.
Рух медіатім можете набрати.
<laughs>
І я отримав тільки що настанову від лучшого, від Гари. Він забивав у всіх челенджах по бургеру, мабуть, коли він брав участь. Це моя перша попитка. Мені треба забивати точно, тому що Гара 2, в мене по нулям, шансів не буде, якщо не заб'ю.
Ой-ой-ой!
Куль, ти що, дурел?
Школа крафта, школа Дена 24/7.
Я почти показав школу футболу. Я почти показав школу футболу, пацани.
Пацани, куди він лупить?
Ну не пішло трошки. Перший челендж по бургеру, ну не повезло. Будемо старатися далі. Ну, пацани, ну йо-моє, я вже вилітаю.
Окей, гасі, зараз у нас у Гарича 2 бала, у всіх по одному балу і у кроля 0. Ми переходимо на останній челендж – штрафні удари. Let's go!
Друзі, ну в мене вже, на жаль, все по нулям. Хлопці ще є шанси на перемогу, якщо Гара промаже. То я вирішив бити просто першим. Красота, спокійно, зараз попробую оформити, забити гол. Давайте пробуємо. Мене за два пацани кажуть, все, я готов, я рублюся.
Блять.
Не вийшло, пацани, сьогодні я ухожу з нульом. Пацанам я желаю удачі. Хай Гара переможе, хай переможе сильніший, друзі.
Пацани, є можливість зараз забити гол, вцепити за плоєчку двома руками. Зараз я хочу просто дальню 9 поставити спокійно щокою. Зараз все побачите. Йо, ефект, пацани! Просто на колбо летів, йому треба було опуститись в останній момент.
Ай-яй-яй. Треба крутити, тако, закидувати, то удочку крутити треба.
По слабо один вибув з цієї гонки.
Я вилітаю, парні. Всім дякую.
Ну що ж, там у Гара вже 2 бали. Я лише сподіваюся, що зараз забиваю, і Гара потім не заб'є, і ми вирішимо на серії пенальті, хто забере плойку. Тож зараз будемо дивитися, що всього буде. 2 бали вже є.
Я поки що в ігрі. Хлопці там вже багато хто пробили. Денеко і Гара це лідери, але у Гари ще удар в запасі. Зараз треба зрівняти рахунок, доганяти їх і забрати плоєчку собі. Єсть! Сюди! Я в ігрі, хлопці, плоєчка йде додому!
Тут приз, ребят, реально, то есть Сонька п'ята, це, вибачте мені, блядь, ну це капець. Це якщо я її получаю, це все, я з дому не виходжу. Треба забрати цей бал, останній бал собі, копілочку і точки. Нікіта!
Виходить, що я б'ю останнім. Якщо я зараз забиваю, я просто забираю плоєчку додому. І все, і хлопці просто будуть приходити в гості і грати зі мною в PlayStation.
Окей, гасі, всім дякую за перегляд. Сьогодні Гара забирає цю плоєчку. Підписуємося на канал, ставимо лайки, підписуємося на пацанів, ссылочка в описанні. Браво, Гарчики! Ей! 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 Поаплодували!
<laughs> Я дуже радий, буду грати зараз плойкочку.
Підписуємося на канал, ставимо лайки. Ссылочка в описанні, переходимо, підписуємося на пацанів. У нас є Телеграм, Тікток, Інстаграм. Те ж саме, переписуємося. Дуже багато цікавого контенту, стараємося для вас. Let's go, DYNAISE!